У гімназії, де кожен день наука, де мрії линуть, як птахи в блакить, є вчитель, що природи чує руку і вміє всесвіт в серці оживить. Він юний ще, та знає всі закони, як сплять ведмеді, як цвіте мигдаль, як світяться у морі плазмофори, чому метелик обирає даль. Його урок не просто зошит з теми, а справжній ліс, що кличе в глибину. Дощинки знань збираються в системи, а клітини стають у єдність одну. Він жартом вітер в класі розганяє, із хлорофілу диво сотворив. Гриби, бактерії, комахи й рослини в його словах яскраво ожили. І учні, дослідники невтомні, шукають істину у кожному листку, бо вчитель той не просто викладає, а відкриває у житті дітей світи.
Біологія — це супернаука!